Я змогла е, за ці два місяці налагодити внутрішні процеси в команді і продовжую це робити. Я можу бути тут в моменті і насолоджуватися життям, і це просто неймовірно. Я тепер маю час на себе, маю час на бізнес, тому що якщо говорити саме за внутрішні процеси в команді, зараз в мене є чіткі інструкції, які я створила. Також мені вдалося підвищити ем, оплати на наші послуги. Це для мене був якийсь челендж, але я прямо щаслива, що за підтримки Максима мені вдалося це зробити. Також хотіла б зазначити, що мені сподобалося в цій програмі. Це, перш за все, те, що Максим нас підтримував в чаті постійно, тобто він був двадцять чотири на сім з нами, відповідав на всі питання, також підбадьорював, хвалив, тому що для багатьох з нас це було важливим, і надавав цінні поради не лише на зустрічах, а поза ними також. Що мені найбільше сподобалось, так це те, що ті рішення, які я відкладала, на які я наважувалась ще дуже довгий час, завдяки Максиму вони впровадились набагато швидше. Тому справді можу радити цей практичний курс, практичну програму перезавантаження.